Вот тут у нас в гаражі приточно-витяжна установочка з рекуперацією тепла, два колектора на приток і на відток свіжого і чистого повітря. Тут у нас стоїть на охолодження фанкойл, і у нас повітря буде в рециклі роздаватися на отакі щелеві дифузори. Тут буде приток, там буде відток повітря. Отак воно все з сучасними трубами. Флекс, це у нас холод, все заізоліровано. Тут у нас теж стоїть канальний фанкойл, який буде забезпечувати приміщенням охолодженням і нагрівом в зимовий період. Отак от гарно розкладені всі труби для системи приточно-витяжної вентиляції. Зроблена вже тепла підлога, водичка везде, стоять готові колектора. Зараз для управління клімату заводяться от сюди, от в топкову всі кабеля. Це для керування системою. Тут буде стояти все основне обладнання. Основним источником в будинку у нас є геотермальний тепловий насос потужністю 21 кВт. Тут пробурені отак свердловини і обв'язані по системі Тіхельман. І така система забезпечує будинок теплом, холодом і чистим повітрям, і плюс гарячою водою по самій низькій ціні. Тому кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!